Давайте пригадаємо, які зміни відбулися взимку в живій природі, тобто в тваринному світі. Як ви всі знаєте, взимку змінюється темп і ритм життя тварин. Стає менше їжі, тому що на дворі холодніше. Взагалі тварини травоядні, тобто їдять траву. Зимою трави майже немає, залишається тільки суха трава, і тому деякі тварини впадають у сплячку. Назвіть, будь ласка, тварин, яких ви пам'ятаєте, що взимку сплять. Один представник цих тваринок тут зображений, а іншого пригадайте самі. Із-за обмеженої кількості їжі тварини значно худнуть, але їх врятовує від смерті гарне пухнасте хутро, яке зимою стає іще більш теплішим. Вгадайте загадку, хто взимку змінює колір свого хутра. Влітку сірий, а взимку білий. Також змінюється життя і в водоймах. Представники не сплять, але стають менш рухливими. Подивіться, будь ласка, на малюнок і назвіть, яких жителів водойми річки ви побачили. Бачите, малята, зверху на водоймах, коли їх сковує лід, роблять от такі лунки для того, щоб рибалити, і ще для того, щоб рибам і іншим мешканцям водойми було чим дихати. Через цей отвір у холодну воду потрапляє кисень, і місцеві жителі ним дихають всю зиму. Також змінюється життя і в комашок. Вони іще наприкінці осені сховалися. Хто під кору дерев, хто під ґрунт біля дерев, де коріння. Бджолярі, які розводять бджіл, добре утеплюють вулики, щоб вони не змерзли. От ці представники живої природи сплять до весни. Вони не харчуються, не прокидаються, просто впадають в стан сплячки, щоб зберегти своє життя.